На Мотор Січі у них особливо заводка. Залили бензин, нажимаємо рукоятку газа і переводимо рычажок в саме нижнє положення. В саме нижнє, друзі. Це положення, коли у нас заслонка повністю закрита. Вон, бачите, повністю закрита. Положення старт. На холодну, друзі. Нажимаємо декомпресійний клапан. Коли вона заведеться, він вискочить сам в своє положення, стане, його не треба на місце ставити. Так, закачали штовхами легкими, легко тягнемо, легенько. Десь отак. Закачали, вона повинна спалахнути. Спалахнули, все. Спалахнула вона. Рычажок переводимо ось цей середнє положення. Ось таке. Бачите? Зовсім трошечки. І у нас заслонка ось ця приоткрилась. Це режим, коли ми запускаємо чи на гарячу, чи після того, як у нас спалахнула бензопілка, закачалась наша топливна суміш, заводимо. Коли завелась, треба різко нажати на курок газа. Тобто треба різко перевести ось в такий режим, коли у нас заслонка і важіль, ось цей рычажок перейшов, <clears throat> повністю відкрив нам відкрите положення нашої заслонки карбюратора.